Які види пільг можуть отримати пенсіонери в 2024 році? Для пенсіонерів у 2024 році продовжує діяти право на субсидію на житлово-комунальні послуги. Пенсіонери також можуть користуватися пільгами у сфері культури. Приклад, отримувати знижки на відвідування кінотеатрів, театрів, музеїв та інших закладів культури. Крім того, деякі пенсіонери можуть отримувати пільгові тарифи на мобільний телефон та інтернет-послуги. Рівень пільг може змінюватися в залежності від пенсійного статусу та інших критеріїв. Також передбачена безоплатна юридична допомога. Вона фінансується повністю з державного бюджету або частково залучаються кошти місцевих громад. Деякі пенсіонери мають право на отримання продуктових наборів або медичного обладнання, такого як слухові апарати або ортопедичне взуття. Також існують програми з відпочинку та реабілітації, які покращують здоров'я та благополуччя пенсіонерів. Ще один цікавий факт. Пенсіонери України мають право на безоплатний проїзд у наземному міському транспорті, але лише за наявності посвідчення або довідки з Пенсійного фонду України. Пільги на проїзд у міському транспорті зазвичай надаються за допомогою місцевих транспортних підприємств або органів місцевої влади. Зазвичай це все оформлюється через спеціальні картки або квитки зі знижками. Їх можна отримати у відповідних організаціях або на пунктах продажу квитків. Додатково до зазначених пільг, пенсіонери України мають право на безкоштовний або на доступ зі знижками до певних переліків медичних послуг та ліків. Також є різноманітна соціальна підтримка, наприклад, допомога в сплаті комунальних послуг або допомога в ремонті та обслуговуванні квартири. Крім того, існують програми соціальної підтримки для самотніх пенсіонерів та тих, хто має особливі потреби. А що на рахунок пенсій? Згідно з законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мінімальний розмір пенсії встановлено в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У 2024 році мінімальна пенсія зросла з 2093 гривень до 2361 гривні, тобто на 268 гривень, якщо порівнювати з 2023 роком. Якщо підняти тему пенсійних виплат особам з інвалідністю, то статистика трохи інша. Перша група – 100% пенсії за віком, друга група – 90% пенсії за віком, третя група – 50% пенсії за віком. У 2023 році мінімальні суми виплати з інвалідності становили для осіб з першою групою інвалідності 2300 гривень, для осіб, які не працюють з інвалідністю другої та третьої групи 2100 гривень. А для осіб з інвалідністю другої третьої групи, які працюють, виплати становили 2093 гривні на місяць. Щодо індексації, то вона відбулася в Україні в березні 2024 року. Більшість пенсіонерів в Україні мають дуже незначну пенсію. Якщо людина не може розраховувати на допомогу своїх родичів або не заощадила за життя значні фінансові накопичення, то така людина в майбутньому ризикує опинитися в дуже скрутному фінансовому положенні. Тож в такому випадку пільги можуть дуже суттєво допомогти просто вижити. Для отримання інформації щодо пільг, на які можете розраховувати саме ви, перейдіть у посилання під цим відео та скачайте інформацію, щоб знати все про свої можливості. Також нагадую, що ми надаємо безоплатну юридичну допомогу пенсіонерам, які мають пенсію меншу, ніж дві мінімальні пенсії в Україні. Для цього звертайтеся за номером, вказаним на екрані, або за контактами в посиланні під цим відео. Розкажіть про вашу проблему, і ми обов'язково запропонуємо вам рішення.